Океан – чудовий та незвичний світ, що приховується під безмежною водною поверхнею. Океан є одним з найбільших загадок нашої планети, забарвлений таємницями, чарівними ландшафтами та багатством життя. На протязі цього відео ми погрузимося в глибини океану та дізнаємося про неймовірні аспекти. Ми розкриємо величезну роль океану в нашому кліматі, його вплив на життя на Землі та важливість збереження його ресурсів. Привіт, друзі! Ви на каналі Одна Бабка Сказала. Поїхали! Океан покриває близько 70% поверхні Землі, роблячи його найбільшим біомом на планеті. Океан містить найбільший відомий об'єм води в сонячній системі. Він має приблизно 97% всього водного ресурсу на Землі. Океан складається з п'яти основних частин – Тихого, Атлантичного, Індійського, Північного, Льодовитого, Південного океану. Кожна з цих частин має свої унікальні характеристики і екосистеми. Океан має різні глибини, починаючи від мілководдя біля узбережжя і до глибоких рівнин і жолобів. Найглибшою частиною океану є Маріанський жолоб, який знаходиться у західній частині Тихого океану і має вражаючу глибину близько 11 кілометрів. Найбільша відома хвиля в океані зареєстрована була у вересні 1958 року в басейні підводного глибоководного жолобу Маріанського. Ця хвиля, відома як мегаловушка, досягла вражаючої висоти приблизно 25 метрів, а це на секундочку дев'ятиповерховий будинок. Океан містить найбільший об'єм води на Землі. Оцінюється близько 1,332 мільярда кубічних кілометрів. Океан містить близько 20 мільйонів тонн золота, яке розподілене по дну океану. Проте видобуток з морського дна технічно складний і дорогий. У океані мешкає безліч видів морського життя, і тільки близько 5% його глибини досліджено. Океан – це джерело неймовірного різноманіття життя. В ньому мешкає безліч видів риб, коралів, водоростей, морських ссавців та безліч інших морських організмів. Біологи вважають, що ще багато видів життя в океані залишаються невідкритими і непізнаними. Океан відіграє важливу роль у поглинанні вуглекислого газу з атмосфери. Він поглинає близько 30% вуглекислого газу, що викидається людством, і виробляє близько 50% кисню, яким ми дихаємо. Завдяки фотосинтезу морських водоростей та інших організмів він має величезне значення для людства. Океан відіграє важливу роль у кліматичних процесах. Він здатний поглинати значні кількості тепла та вуглекислого газу, що впливає на регулювання температури на Землі. Океанські течії впливають на клімат Землі, розподіляючи тепло по всьому світу. Воду океану випаровуються, утворюючи хмари, які потім опадають у вигляді дощу на суходолі. Цей процес забезпечує воду для річок, озер та різних водних систем по всьому світу.
Океан містить багато цінних ресурсів, таких як нафта, газ, мінерали та дорогоцінні камені. Відкриття нових родовищ може відігравати важливу роль у світовій економіці. В океані знаходяться руїни затонулих міст, кораблів і навіть артефактів, що свідчать про минулі цивілізації та історичні події. Океан забезпечує нам їжу, ресурси, енергію та інші матеріали, необхідні для життя. Він також є джерелом рекреації та туризму, пропонуючи нам можливості для занять водними видами спорту, відпочинку на пляжах та вивчення морського життя. Океан містить найбільші гори на землі, такі як Маунт Еверест, який підводним продовженням досягає глибини близько 9 кілометрів. Океанічний хребет під водою є найдовшою горною системою на землі. Він простягається на понад 65 тисяч кілометрів і перетинає всі океани. Самим великим хижаком океану вважається велика біла акула. Велика біла акула є одним з найбільших хижаків водойм, вагою до 2,5 тонни і довжиною близько 6 метрів. Найбільшим ссавцем океану є синій кит. Це найбільша тварина на землі і найбільший ссавець, який коли-небудь існував. Самці синього кита можуть досягати довжини близько 25 метрів, а їхня маса може перевищувати 150 тонн. Океан – це феноменальна та чарівна складова нашої планети. Він заповнений неймовірним різноманіттям життя, величністю ландшафтів та загадковими глибинами. Океан виконує низку важливих ролей, включаючи регулювання клімату, забезпечення ресурсів та життя для безлічі видів. Проте океан також зазнає негативного впливу людської діяльності, що потребує нашої пильності та збереження. Океан надає нам незрівнянні можливості для дослідження та вивчення невідомого. Його загадковість та велич заворожують нас і стимулюють до подальшого розвитку науки і технологій. Розуміння океану і збереження його ресурсів стають ключовими завданнями, які ми повинні взяти на себе, щоб забезпечити майбутнє нашої планети та зберегти багатство морського життя. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписку, пишіть у коментарях, що б ви хотіли ще бачити. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!